Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві пташки з яскраво червоною грудкою. Це снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова «сніг». Адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими та снігу. Снігурі – птахи не тільки красиві, а й солідні. Ніколи не поспішають, не метушаться. Перелітаючи з дерева на дерево, наспівуючи свої приємні пісні, снігурі дуже оживляють зимові ліси, сади, парки. Сьогодні ми будемо з вами малювати снігура на гілочці калини. А малювати будемо пальчиком. Відтиском пальця зображуємо ягоди калини. Занурюємо пальчик у червону гуаш. А подовженими мазками пальця, які накладуємо один на одного, замальовуємо грудку снігура. Подивіться, якого снігура намалювала я. Сподіваюся, у вас теж все вийшло добре. Чекаю на ваші роботи. До побачення!